Спорт, який доступний усім. Поблизу міського озера в Івано-Франківську встановили спортивні тренажери. Спортивне спорядження під відкритим небом змонтували на прохання місцевих моржів та за ініціативи обласної федерації тенісу.
Якось підійшов до мене мій дуже хороший товариш Андрій Колобішко і запропонував зробити щось, якусь таку цікаву локацію, щоб могли всі займатися. Тобто, щоб, щоб це було безкоштовно і щоб воно якось більш сучасно виглядало. Ну і ми зупинилися на тренажерах. А він каже, я тобі все фінансую, ти вишукуєш, тобто організаційні всі роботи.
Напередодні встановили два тренажери. З огляду на неабиякий інтерес місцевих жителів до силового спортивного обладнання додали ще низку агрегатів. Ними можуть користуватися як підлітки, так і старші люди.
В місті небагато таких є місць, саме тому що є, скажімо, багато спортивних майданчиків, де є певне тренажерне обладнання. Воно є трошки відмінне від цього, в тому плані, що там десь більше стіночки гімнастичні, якісь комплексні такі тренажери, на яких можна робити певну кількість вправ. Ці тренажери цікавіші тим, що тут можна виконувати серію силових вправ для різних груп м'язів. І це дуже важливо. І зручно в тому плані, що це рекреаційна зона, тут є достатньо людей, які саме з такою метою сюди йдуть, і це дуже важливо.
Вуличні тренажери мотивують все більше людей займатися фізичною культурою і спортом, передусім на свіжому повітрі. Відтак цю ініціативу підтримала обласна федерація з тенісу.
Розумієте, спорт абсолютно для всіх, тобто і для аматорів, і для підлітків, тому що не всі можуть собі дозволити навіть просто піти в будь-який там тренажерний, а ці тренажери доволі хорошої, достатньо класної якості, так? І тим більше зараз, коли тепла погода, відкри... займатися під відкритим небом набагато здоровіше і краще, ніж там, наприклад, навіть в закритому приміщенні. Тому це абсолютно для усіх, так, і для особливо населення нашого міста.
Незабаром поблизу міського озера побільшає спортивного інвентаря, обіцяє профільний департамент Івано-Франківської міської ради. Віра Ковцун, Ліля Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.